Друзі, мої вітання. На жаль, сьогодні відбулася трагедія в Броварах. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво Ем Ве Ес. Зокрема, міністр Ем Ве Ес Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та державний секретар міністерства Юрій Лубкович. Також унаслідок трагедії загинули і зазнали травми цивільні громадяни, серед яких є діти. Мої щирі співчуття, хто втратив сьогодні рідних та близьких. І так, що відомо на даний момент? Гвинтокрил, що впав у Броварах, мав летіти у Харків. Начальник головного управління Нацполіції у Харківській області Володимир Тимошко повідомив, що сьогодні мав зустрічати людей, які летіли у гвинтокрилі, що розбився у місті Бровари Київської області. На борту також знаходились заступник керівника патронатної служби Ем Ве Ес Тетяна Шутяк, начальник управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки ен пе у підполковник поліції Михайло Павлушко. І одразу почали писати: міністерство паралізовано, хто стане новим міністром, Аваков або Геращенко повертаються, починати писати різні версії. А на болотах, як завжди, почали радіти таким новинам. Ну, не дивно, просто дебіли. І так, по-перше, завжди посилайтесь на достовірну, офіційну інформацію. Міністерство працює. Ще не кожен розуміє та знає структуру Ем Ве Ес. До Ем Ве Ес відносяться різні підрозділи. Це Державна прикордонна служба України, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Національна гвардія України, Державна міграційна служба України, Головний сервісний центр Ем Ве Ес України. На даний момент виконувачем обов'язків глави Ем Ве Ес призначили керівника Нацполіції Клименка. І так, що відомо про Ігоря Клименка? Ігор Клименко народився у Києві, закінчив Харківський військовий університет, Одеський університет, магістратуру Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. З дві тисячі одинадцятого року перебував на посадах заступника начальника управління інспекції з особового складу Де Ка Зе Ем Ве Ес України. З грудня одинадцятого по березень чотирнадцятого року начальник управління професійної підготовки та освіти Де Ка Зе Ем Ве Ес України. З п'ятнадцятого до сімнадцятого року очолював департамент кадрового забезпечення. З березня вісімнадцятого став заступником голови Національної поліції України. З двадцять п'ятого вересня дев'ятнадцятого року голова Національної поліції України. На даний час він призначений тимчасово і маю надію, що він гідно буде виконувати свої службові обов'язки. В подальшому рішення про кандидатуру нового глави Ем Ве Ес буде ухвалено після обговорення з Верховною Радою.
До парламенту подадуть відповідне подання. Про кандидатів поки що інформації немає. Маю надію, що серед них не буде Авакова та Геращенка, тому що ми пам'ятаємо цих посадовців і яка у нас була поліція. І так, причина катастрофи наразі невідома. Ес бе у розглядає три версії: порушення правил польоту, технічна несправність гвинтокрила, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Президент і прем'єр-міністр доручили створити спецгрупу для розслідування трагедії. У Де Ес Ен Ес повідомили, що розбився переданий Францією вертоліт двісті двадцять п'ять Суперпума, бортовий номер п'ятдесят чотири, який часто використовувався для транспортування особового складу до місць виникнення надзвичайних ситуацій. Екіпаж судна був підготовлений до виконання завдань у складних умовах, мав необхідну кількість годин нальотів саме на гелікоптері цієї моделі. Ну, це наголосили у відомстві. Водночас поліція шукає свідків падіння вертольота у Броварах. Якщо ви були свідком даної події, вам необхідно звернутися до поліції, тому що на даний час відомо про одного свідка, і жіночка вказувала, що вона бачила, що начебто гвинтокрил падав і вже горів. Але будувати версію на показах одного свідка, ну, мабуть, не будуть. Ось така інформація відома на дану годину. В подальшому також будемо повідомляти вам стосовно кандидатів, кого обере парламент і хто буде призначений міністром внутрішніх справ, тому що це дуже велика структура, яка має вплив на наше життя. До зустрічі, друзі!